От і виросла наша донька. А пам'ятаєш, маленькі долоньки, цікаві очиці, ямки на щічках. Та ось уже школа, вивчає табличку. Перші секрети і хвилювання, весна, соловейко і перше кохання. Як непомітно вони виростають, мов пташенята з гнізда вилітають. Де б ви не були, ким ви не стали, а пам'ятайте, де ви зростали. Мамині очі, татові руки, тих, хто за вуха тягнув до науки. Цінуйте, шануйте власну родину і незалежну свою Україну. Вишивала вишиванку мама для доні, брала нитки у теплі долоні, обереги нитками карбувала, долі гарної для доні бажала. У червону нитку вплітала красу і кохання, солов'їний спів, що луна до світання, у трилиснику достаток і слава, хоча чорними нитками вишивала. Шила мама сорочку, ночами не спала, про тополі, що в полі співала, щоби доня її зради не знала. Щоб була в неї краща є доля, доля краща у доні, ніж в мами, на сорочці вишита нитками. Доля мамина сивиною на скронях. Візьми, доню, сорочку в долоні, я з любов'ю її вишивала, щоб мене ти завжди пам'ятала. Ранок, кави аромат, зігрію руки об гарячу кружку. Про те, як плакала вночі, не скаже нікому моя подушка. Лиш їй довірити змогла свої секрети. Жіноче щастя, ти яке? Блукаєш, де ти? Рахунок із моїх бажань немає міри. Не діамантів, золота, перлин, уваги хочеться, тепла й довіри. Щоб вранці крихітний букет і кави кружка, і щоб не мокла вночі від сліз подушка. Не судіть мене, люди, строго, не скінчилась моя дорога. Що залишу по собі, не знаю, але поки життя триває, хочу бути такою, як була, щоб родина мене не забула, щоб і діточки пригортались, і щоб друзі не відвертались. І додай мені, Боже, віку дочекатися сина з війни й чоловіка.
Дай Боже.